Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ти новий глядач, то дякую, що завітав. Не забудь поставити вподобайку, підписатися, також залітай в коментарі і пиши свою думку на рахунок цього відео. А якщо ти постійний глядач, велика тобі також подяка, що знаходиш час, заходиш, дивишся, коментуєш. Тому всім вам дякую. А зараз ми будемо переходити до новин, інсайдів, зливів, чуток з світу PlayStation. Тому наливайте чайок, щось до чайка, і ми погнали. Перша новина стосується State of Play, тому що я дуже сильно чекаю, хоча вони не дуже прям класні, ті презентації, але інколи вони щось можуть цікаве показати і, можливо, навіть анонсувати. Мені цікаво подивитися за Сару, за Wolverine, можливо, ще якийсь буде в кінці анонс, тому багато людей на Reddit замітили, що старший директор з розробки продуктів PlayStation ретвітнув минулий пост лютневий про State of Play. Ну і, звісно, багато людей почали думати, що ось-ось скоро має відбутися анонс State of Play. І це дійсно так. Вже інсайдер досить таки достовірний, Nate the Hate, підтвердив, що 12 лютого буде презентація State of Play. Чекаємо, ми будемо стрімити, я буду стрімити, тому якщо вам цікаво, то анонс буде в Телеграмі, а посилання на Телеграм буде в описі. Заходьте, там буде анонс, і будемо дивитися разом. Наступна новина – це успіх PlayStation 5 та дефіцит пам'яті. Перейдемо з анонсу State of Play, скажімо так, неофіційного, але анонсу до фінансового успіху PlayStation 5. Портал WCCF Tech повідомляє, що згідно зі звітом за третій квартал продажі PlayStation 5 перетнули позначку в 92 мільйони одиниць станом на кінець 2025 року. До речі, стартові продажі Ghost of Yotei вже перевершили оригінальну Ghost of Tsushima. Це просто якийсь неймовірний результат. Ми проходили на каналі, і для мене це реально той ексклюзив, який я чекав. А на прошці вона виглядає просто неймовірно. Я закрив на платину, в Телеграмі я постив цю ачівку. Тому, якщо ви ще не грали, обов'язково спробуйте. Також маємо важливі новини від фінансового директора Sony щодо глобального дефіциту пам'яті. Якщо ви планували купувати консоль в 2026 році, видихайте. Sony заявила, що вже забезпечила собі необхідний мінімум компонентів на наступний рік. Ви запитаєтеся, що це означає для нас? А те, що ціна на консоль не буде підніматися, плюс не буде дефіциту в 2026 році. Тобто можете спокійно брати, якщо вам потрібна PlayStation 5 або PlayStation 5 Pro. Як це вплине на наступний вихід покоління PlayStation 6, ну, важко сказати, але точно ми знаємо, що 2026 рік для консолі PlayStation буде стабільний. Наступна новина стосується Horizon 3.
Я особисто чекав, тому що я пройшов другу на платину, мені в цілому сподобалося. Але тут є не дуже така позитивна новина для фанатів серії Horizon. Джейсон Шрайер з Bloomberg повідомляє, що студія зараз кинула майже всі сили на свій новий кооперативний проект Horizon Hunters Gathering. Це означає, що повноцінна третя частина Horizon ще дуже далеко. Ймовірно, це вже буде гра для PlayStation 6. Шрайер каже, що Horizon 3 – це наступний великий проєкт, але робота над ним піде повним ходом лише після релізу онлайн-гри. Я надіюся, що вони зрозуміють, що оцю онлайн-гру, ну, вона нікому не потрібна, так само, як вийшло Horizon Lego, чи як вона там називається. Ну, це повний був провал, і я надіюся, що вони нарешті зрозуміють, що фанатам PlayStation потрібні якісні сюжетні ігри, а не різний мотлох. Хоча Guerrilla Games раніше підтверджувала розробку третьої частини, схоже, що вона зараз не в пріоритеті. Чесно кажучи, як фанат Zero Dawn або Forbidden West, яку я вже пройшов на платину, як я сказав, я розчарований. Я очікував гру десь, можливо, 2027 рік, але тепер це виглядає як реліз 28-го або 29-го року. Тепер ми поговоримо про, скажімо так, експансію Xbox на PlayStation. Раніше вони були конкурентами, тепер вони стають партнерами. Microsoft, схоже, готує масовий вихід своїх ігор на PlayStation 5 у 2026 році. Ось що повідомляє The Verge. Halo Combat Evolved, ремейк кампанії, ми вже бачили трейлери, ігровий процес. Вихід запланований орієнтовно влітку на PlayStation 5 та PlayStation 5 Pro. Fable, ми вже бачили презентацію і знаємо, що гра планується на осінь 2026 року. Gears of War E-Day, друга половина 2026 року. Цікавий момент, і в принципі він логічний, таке саме буде робити Sony. Вже була новина, що Wolverine вийде на місяць скоріше, тому що конкуренція GTA, ну, ніхто не хоче з нею стикатися. Таке саме і Xbox. Вони розплановують свої релізи так, щоб нічого не було випущено під час виходу GTA 6, тому що, я думаю, ця гра, вона роздавить і Wolverine, тобто і Sony, і Xbox, тому це мудре рішення. Також ходять чутки про Starfield на PlayStation 5. Кажуть, що реліз може відбутися вже цієї весни, можливо, навіть 7 квітня, разом із великим оновленням. Тож, якщо ви чекали цю гру, я особисто ні, можете написати в коментарях. Якщо це так, то готуйте свої гаманці. Наступна новина, ну, це скоріше враження від демки Pragmata. На днях був стрім, всі, хто заходив, велика вам подяка. Проходили ми гру, вона проходиться буквально за хвилин 20-25, дуже коротка демка, але вона мені сподобалася. Мене спочатку лякала ідея вирішення оцих головоломок під час збою. Це звучало як якийсь жах, крінж.
Але, блін, на практиці це реалізовано набагато простіше і приємніше, ніж я думав. Це додає бойовій системі унікального ритму, і це мені сподобалося. Я не знаю, чи ця гра стане якимось хітом, тому що це новий IP від Capcom, але їм за це великий респект, що вони намагаються експериментувати. Реліз вже 24 квітня, і я думаю, що я її куплю. Вона не коштує всіх грошей, це така бешка 1700 чи 1800 на консолях, на ПК не знаю. Думаю, що я візьму і будемо проходити на каналі, бо те, що я побачив, мені сподобалося. Тому, якщо вас цікавлять стріми, підписуйтеся на Telegram, на канал, анонси стрімів в Телеграмі, тому заходьте і будемо грати разом. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Звичайно, заходьте в коментарі, пишіть, що ви думаєте про Pragmata, чи спробували демку на ПК, чи на PlayStation, як вам взагалі гра і оптимізація, чи на ПК, чи на PlayStation. Також можете написати, що ви думаєте про те, що Xbox починає зливати свої ігри на PlayStation. Для мене це плюс. Я не знаю, якщо ви фанат Xbox, що ви за це думаєте. Також можете написати про State of Play, чи будете дивитися, що ви очікуєте. Заходьте в коментарі і діліться своєю думкою. На цьому я буду закінчувати. Ще раз вам дякую і до нових зустрічей.